Слава Богу, брати і сестри.
Слава Господу!
Радійте, співайте і славте, є такий псалом. Хай Господь благословить, щоб ми були радісними. Бо знаєте, ворог, він хоче викрасти спасіння, він хоче викрасти радість. А радість нам дав Христос. Тому що ми викуплені дорогою ціною, і ми маємо радіти. Ви знаєте, як приємно дивитися, коли батькові, коли діти його радісні, коли діти його вдячні, правда, приємно. Ми сьогодні нагадувалися навіть і про це. Так само наш Господь, Він хоче бачити нас радісними, тому що одержали ми те, що не купиш ні за які гроші. Його не можна придбати, спасіння не можна просто так придбати. Сьогодні багато, знаєте, думаю, що коли людина відійшла в вічність, можна там молитися, можна наймати служби робити, і людина попаде туди, куди хотілося б, но ні. Слово Господнє так не говорить. Спасіння дається тоді, коли людина кається в своїх провинах, визнає Христа своїм Спасителем і визнає свої провини, і Господь прощає її. І людина, коли не грішить, іде, служить Богу, вона приобретає спасіння. Вона є радісною, тому що вона приобрела те, що сьогодні світ не може приобрести ні за які гроші, ні за які кошти, як я вже нагадував. І ми сьогодні маємо радіти і славити нашого Господа. Що ми робимо? Сьогодні люди, знаєте, в цей час багато хто де знаходиться. Багато хто, знаєте, радується чомусь іншому, радується в цьому гріху, в якому живе. Але кінець, який плачевний. Але ми маємо радіти в тому, що ми називаємося дітьми Божими. І я хотів би зачитати це Второзаконня, 26 розділ, з 10 віршика такі слова. Тож ось я тепер приніс первістки врожаю землі, яку ти, Господи, дав мені, землі, яка тече молоко та мед. І ти залиш їх перед Господом твоїм Богом, і поклонишся перед Господом твоїм Богом, і веселитимешся за всі блага, які Господь твій Бог дав тобі, твому домові.
О, Дух Святой, аллилуйя.
Ти, левіт захожий, який проживатиме серед тебе. Алілуя.
Аллилуйя, Дух Святой.
Будеш веселитися, будеш радуватися, будеш дякувати Богу. Дійсно, нам хіба сьогодні немає за що радуватися, за що дякувати? Дійсно, сьогодні ми маємо хліб, ми маємо до хліба. Нас сьогодні благословляє Господь обільно.
Дух Святой, во имя Иисуса. Аллилуйя.
Можливо, в когось щось менше, в когось більше, як сьогодні нагадувалося. Господь благословить ті руки, які, можливо, вділять тому, в кого, можливо, щось і не вродило. Але ми маємо, в основному ми маємо все. Лишається просити Господа: Боже, дай сили спожити, дай мудрості і добре серце вділити.
Дай Боже, щоб воно збереглося. Бог дав, але Бог нас випробовує багато в чому. Ви знаєте, я згадую ті часи, де написано за часів Йосифа, коли 7 років голод, і Господь сказав: запасайтеся. Запасалися, так як Господь сказав, мали хліб. І не тільки Єгипет, а ми бачимо і сім'ю свою прокормив Йосип. Батько з братами приходили по цей хліб. Навколишні місця, в яких не було хліба, приходили. І зауважте, цей хліб він не зіпсувався, він був збережений, тому що Господь повелів, і він був збережений.
Да.
Алілуя, слава Господу! Сьогодні багато людей, можливо, надіються на те, що є багато в коморах сьогодні зерна, хліба, картоплі. Но не треба на це надіятися. Треба надіятися на Господа, щоб Бог його зберіг, щоб воно збереглося.
Алілуя.
Ми знаємо, що може будь-що, однієї хвилини воно пропасти. Заведуться жуки, заведуться якісь черв'ячки чи ще щось, і дивиться, гниє, портиться, зіпсується. Але коли Господь збереже, воно лишиться. Уповайте завжди на Господа. Колись Духом Святим було сказано, запасайтеся, але на це не надійтеся, а надійтеся на мене. Але Господь каже, запасайтеся, але уповайте в першу чергу на Господа. Ми знаємо, Господь пропитає і в пустині, так як ізраїльський народ виводив, він пропитав, ману посилав, воду давав в піску, де нема нічого. І Господь сильний це пропитати. Він сказав, не запасайтеся надовго. Завтра буде пожива, тому що про завтрашній день подбаю я. Але ми бачимо, що люди, які повірили, а якісь і запаслися і на другий день в два рази більше. І воно що, зіпсувалося, тому що понадіялися на те, що візьме більше. А можливо, Бог завтра не дасть, а можливо, в мене ще лишиться. Але воно не лишилося, воно зіпсувалося. Але хто скільки зібрав і не було недостачі, ми знаємо, хто зібрав менше, не було недостачі, і хто зібрав більше, воно не лишалося, тому що по потребі кожен збирав, хто послухав голосу Божого. І сьогодні Господь також нам дає, ми маємо все. Ми бачимо, нагадувало сьогодні, є місця, де сьогодні немає, можливо, такого хліба. Є місця, де, можливо, сьогодні води немає, якої ми, можливо, навіть сьогодні не цінимо, правда, але вона в нас є. І це дуже дорого. Хто знає ціну, хто її вже немає. Але ми маємо, і це за все подяка Господу нашому. Йому слава, Він турбується про нас.
Алілуя, слава Богу.
Алілуя. Ще зачитаю 28 розділ з першого віршика такі слова, також Второзаконня. І буде, якщо ти справді будеш слухатися голосу Господа свого Бога, щоб дотримуватися всіх його заповідей, які я тобі сьогодні заповідаю, і виконувати їх, то Господь твій Бог поставить тебе високо над усіма народами землі. Усі ці благословення зійдуть на тебе і знайдуть тебе, якщо ти послухаєшся голоса Господа свого Бога. Благословений ти в місті, благословений у полі, благословені нащадки твого лона та врожай твоєї землі, стада твої великої худоби і отари твоєї дрібної худоби. Благословені твої клуні та твої припаси. Благословений ти, коли входитимеш, і благословений, коли виходитимеш. Нехай Господь твій Бог видасть на розбиття твоїм обличчям твоїх ворогів, які виступлять проти тебе. Однією дорогою вони виступлять на тебе, а сімома дорогами тікатимуть перед твоїм обличчям. Нехай Господь зішле на тебе благословення у твоїх коморах та в усьому, до чого ти прикладаєш свою руку на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Алілуя. Прекрасні слова, правда? Такі прекрасні слова, казалось би, що ще потрібно? Але є одне но. Якщо ти будеш слухати голосу Господа свого і дотримуватися всіх його заповідей, будеш ти благословений, будуть твої діти благословені, буде хліб, комори твої, худоба, все буде благословено. До чого ти прикладаєш руку? В чому ти трудишся, буде все благословено. Але перш за все, якщо ти будеш чути голоса Божого. Як це важливо, чути голоса Божого. Ви знаєте, Господь до нас часто дуже промовляє. Але ми порою чуємо, порою не завжди його чуємо. Але нам потрібно чути голоса Божого і виконувати всі його заповіді, які Він повелів нам виконувати. Для людини Господь создав все, щоб вона жила, радувалася і виконувала заповіді Господні. І ви знаєте, ми ні в чому тоді не будемо мати потреби. Ми бачимо, що сьогодні людство дуже розвратилося. Ми сьогодні бачимо, що сьогодні забули Бога. Ми сьогодні бачимо, чому на землі стільки бід, чому стільки сльоз, тому що відійшли від Бога, не чують слова Господнього, не виконують заповіді Господні. І тому ми сьогодні терпимо багато урону через те, що люди відійшли сьогодні від Бога. Но Господь говорить, виконуйте і слухайте. Ви знаєте, Господь пропонує вибрати для людини добро на життя, а не на смерть. Єремії, 29 розділ, 11 вірш, такі слова, 11 по 13. Бо тільки я знаю наміри, які маю про вас, говорить Господь, наміри на добро, а не на зло, щоб дати вам майбутність і надію. І покличте до мене, і найдете, і помоліться до мене, і я почую вас. І шукайте мене, і найдете, якщо будете шукати мене всім серцем вашим. Алілуя.
Слава Господу.
Які дорогі добрі слова, правда?
Да, Отче.
Все для людини, все для блага людини. Ми порою сьогодні можемо, знаєте, почути такі слова. А що мені Бог зробив? Та як сьогодні нагадувалося, що ми прокинулися цього ранку, нам вже треба дякувати. Ми можемо говорити, ми можемо бачити один одного, ми можемо бачити рідних своїх, ми можемо ходити самі. Нам треба дякувати за все. Це Його милість.
Да.
Це не наша заслуга. Ми нічого до цього не приклали. Ще такі слова мені подобаються, знаєте, до Галатів, 6 розділ, 9 віршиком. Роблячи добро, не втрачаймо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Алілуя. Другий Ефесянам подібне, 3 розділ, 3 вірш.
Слава Господу.
Ви ж, брати, не падайте у відчай, роблячи добрі справи. Ви знаєте, це теж порою прочитаєш, знаєте, пробіжиш ці слова, і не завжди вони до серця якось і припадають. Ну, зрозуміло ніби все. Але знаєте, порою дійсно, роблячи добро, дуже часто страдаємо. Дуже часто страдаємо за те добро. Ніби чому ж ми маємо ослабівати, правда, роблячи добро? Але зробив добро, дивиться, порою обертається тобі зло.
Да, Господи, святой.
І так часто. І ви знаєте, в серці щось кається, а може то й не треба цього робити. А в народі говорять ті, які Бога не знають, ото так робити добро, бачите, як воно повертається, то роби людині добро. Але Слово Господнє тут застерігає. Це наш є дороговказник, що роблячи добро, робіть і далі. Тому що це угодно для Господа. В Петра це написано, бо для чого, яка вам користь, коли ви страдаєте, коли ви заслужено страдаєте, коли ви робите якісь проступки, коли ви робите якесь зло і ви страдаєте. Ну, як робите добро і страдаєте, це для Господа угодно написано.
Аллилуйя.
Порою воно не зрозуміло для нас, чому воно так. Але Господь нас в цьому, бачите, випробовує і закликає завжди постійно нам робити добро, щоб ми не тірали, знаєте, надії, щоб ми не падали у відчай, коли ми це робимо. Бо порою, знаєте, ніби як і падаєш у ту відчай. Але Господь каже, роблячи добро, робіть його й далі. І нам за це буде нагорода.
Аллилуйя.
Алілуя.
Слава Господу.
Хай Господу буде слава. Ви знаєте, ми сьогодні так духовно, я би сказав, дуже гарно наситили свою душу, знаєте, стільки було цього духовного багато хліба.
Аллилуйя. Да.
Я думаю, він ще споживається, споживається, знаєте, якось він так, знаєте, сьогодні Господь дає нам цю уважність, я думаю, що, бо порою, знаєте, якби втомлюємося, але сьогодні воно якось, знаєте, пливе і пливе. Хай Господь благословить нас, хай укріпить нас Господь.
Аллилуйя, Господи, слава Господу.
Господь, знаєте, приготував нам цю поживу, щоб ми запаслися. Можливо, ми не знаємо, який у нас попередньо тиждень буде, скільки, як ми будемо жити, як Господь нам дасть, але Господь укріпляє нас і надалі. І ми бачимо, що це слово, яке ми сьогодні чули, воно нам пригодиться в майбутньому, тому що ми ним запасаємося, набираємося сил. Йому хай буде слава.
Аллилуйя. Слава Господу.
Амінь.
Амінь.